Друзі, всім привіт! Сьогодні з'явились нові акції в Аврорі. Тож зараз подивимось. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо тут ми завжди економимо. І також подивимося варіанти до Дня закоханих, які там є знижки. І перше, що ми бачимо, це 4 шоколадки, кокос, полуниця, горіхи в акції 24 гривні. Так, а зверху бачимо килимок 119 гривень в акції. Подивіться, який здоровий. Можливо, комусь потрібен такий килимок. До знижки коштував 179 гривень. Гарна знижка. Далі дивимось, 169 гривень турка для кави. Подивіться. І вона така більш-менш непогана. 69 гривень. Турочка для кави. Так, далі. Даруй любімкам. Подивіться. 52 гривні до Дня закоханих. Зараз акція на арахісову пасту. Так, це у нас шоколадно-горіховий смак, крем. І також ще є шоколадний смак по 52 гривні. Далі, друзі, дивимося. До Дня закоханих 49 гривень. Серце із цукерок. Подивіться, яка краса. Подарити комусь дівчаток. Зараз така є знижка. Далі дивимось. Іграшка 129 гривень. До Дня закоханих. Ведмідь біленький. Подивіться, який він гарний. І також тут ще є ведмедики трішечки дешевші, по 99 гривень. Ось. Зараз знижка на них 35%. Подивіться, як виглядає ведмідь. Тож вибирайте, можливо, комусь потрібен. Далі 129, 24% знижка на таку пару ведмедиків, які сидять на подушці. Бачите, дівчинка і хлопчик. Можливо, когось цікавить. Далі дивимось, що тут ще є. Так. Іграшки. Іграшки для хлопчиків 64 гривні. Це у нас маленькі такі іграшки. Дивіться, ось такі машинки. Зараз в акції. Військова тема. І також є великі ще. Великі автомобілі по 149 гривень. Подивіться, які іграшки здорові. Зараз в акції. Тож, можливо, когось цікавлять. Збройні сили України 64 та 149. Далі. Набір для розпису 149 гривень, 25% знижка. Так, дивимось, як він виглядає. Достаємо і дивимось. Ага, подивіться. Малюнок. Є кісточки.
І також є краски. Чим це все можна розмалювати. Є трішечки більші, можливо, когось цікавлять, по 229. Бачите? Вони розміром трошечки більші. Тож, дивіться, кому які потрібні. Далі дивимось. 79 гривень. Цукерки на подарунок. Даруй любімкам. Давайте подивимось. Міленіум. Пері-пері. Ось такі цукерочки. Молочний шоколад коштує 79 гривень. На подаруночок. Можливо, комусь потрібен. Далі дивимось. 29. Ось такі цукерочки на подаруночок. 29 гривень. Також є по 55. Ось такий варіант Любімов. Angels Kids. Цукерки з горішками. 55 гривень. Далі. Далі дивимось ваза для квітів. 99 гривень. Якраз для тюльпанів. Є варіант трішечки менший, 64 гривні. Далі є термоси на подарунок. Починаючи з 169 гривень, далі 129 і 99. Ось такий варіант, це один із найдорожчих, 169 гривень. Далі дивимось, 129 термос металевий за 129 гривень. І тут вже йдуть дешевші варіанти, мені це більше цікавить. 99 гривень, оце так знижка. А коштував 169 гривень. Давайте подивимось на нього, бо це більш-менш такий цікавий варіант. Такий термосочок, зелено-чорний. І також є ще інші варіанти, 129 гривень. Трішечки дорожчий термосочок на подаруночок. 129 гривень. Тут є два варіанти. Зелений та рожевий. Тож, обирайте, кому який більше подобається. І далі дивимось. Це у нас йде чашка 99 гривень. I love you. Чашечка така. Далі є 69 гривень. Чашечка з ложечкою, цілий комплект. Також для коханих подарунок. Даруй любимим. Далі 88 гривень. Так, дивимось. Подивіться, вона навіть з кришечкою. I love you. Ось така чашечка. 88 гривень.
Так, далі. Сердечком є. 59 гривень. Це все даруй любімим. Є ще форма за 149 гривень, для того, щоб можна було випікати. 149 гривень. Тож дивіться. Далі. Далі. Ось така сувенірка 169 гривень. Далі. 199 гривень. Дорожчий варіант. В серці двоє закоханих людей. Далі дивимось. 49 гривень чай Лавара. В асортименті 32 пакетики. Так, давайте подивимось. Ага. 4 різні смаки. По 8 пакунків. Ось такі варіанти. Тож, 49 гривень набір для чаю. Далі. Дивимось. Даруй любимим 88 гривень набір косметики. Для дівчаток, подивіться. Ось такий набір зараз в акції. Так, тут у нас що? Палітра тіней. 55 гривень. Так, рум'яни 69. Дівчатка, дивіться, можливо, когось цікавить. Так, що в нас тут далі? Спрей, фіксатор для брів 14 гривень. Давайте подивимось, як воно виглядає. Ось такий варіант. 14 гривень. Далі знизу дивимось. 55 гривень. Два варіанти ось таких ведмедиків. Статуетки такі ось до Дня закоханих. Знизу дивимось. Шкатулочка 44 гривні. Щось туди складати. І ось так вона закривається. Так, тут що у нас? Набір троянд за 49 гривень. Так, ну давайте подивимось. Є зелені і є, бачу, червоні. Тож обирайте, кому які більше потрібні. Далі. Даруй любимим 149 гривень. Настільна гра. А ну давайте подивимось. Настільна гра
Касір, ви йдете чи не йдете?
16+. Цікава гра, цікава. Так, ось дивіться. Можна ознайомитись з інструкцією. Можливо, когось цікавить. Подарунок. Гра для двох. Далі. 88 гривень. Гра Муркотіння. 18+. Муркотіння зближує. Задавайте питання і насолоджуйтесь один одним. Ось така гра для двох. Тут є інструкція, можна ознайомитись. 88 гривень. Так, далі дивимось. Романтичний набір 88 гривень. Кохання – це набір романтичний з грою для двох. Кохання – це одна гра на двох. Подивіться, який є подарунок.
Не відкривається. Думав, можна подивитися, але ні. 88 гривень. Для двох. Далі дивимось. Календар кохання 129 гривень. 16 плюс. 16 років плюс. Так, дивіться, яка коробочка. 14 календарних емоцій. Для нього, для тебе. 1, 2. Тож, можливо, когось цікавить. Ось такий цікавий подарунок для коханих. І коштує не так уж і багато. Всього-навсього 129 гривень. Так, а ми переходимо далі і дивимось. Це у нас що? Це у нас модулін з формочками. Коштує 44 гривні. Подивіться, як виглядає у формі валізи. Мені дуже схоже на валізу. Бачите, це колеса, зверху є ручка. Це справжня валіза для того, щоб мандрувати. 44 гривні. Далі, 59, це у нас що? Ага, це у нас набір для ліплення з повітряним пластиліном. Подивіться, різні кольори. Ось так от якось він ліпиться. 59 гривень цей набір коштував 74. Далі дивимось. 34 гривні маршмеллоу. 45 грамів в даному пакунку. Давайте подивимось. Ось так він виглядає. Тут 5 ось таких гарненьких сердечок маршмеллоу. 34 гривні. Дешево і красиво. Далі дивимось. Шоколадки 24 гривні. Millennium Very Peri. Так, у нас тут декілька смаків. Є горішки, є звичайний чорний шоколад. Тож всі три варіанти по 24 гривні. Millennium. Далі дивимось. 99 гривень. Так, це в нас іде світоч зі смаком чорниці. Далі дивимось. Є вишня. І також ще є зелений пакунок. Це в нас фісташки, друзі. Світоч зі смаком фісташки. Всі вони по 99 гривень. Далі дивимось. 39 гривень. Ось такий пакунок. Я їв такий шоколад, він дуже-дуже смачний. Оцей за 39 гривень. Є, бачите, декілька варіантів. Також є по 37 шарм. Цукерки за пакунок. Два варіанти. Далі дивимось, 59 гривень. І це в нас набір для творчості. Подивіться, який пакунок. Кого, можливо, цікавить. Зараз також в акції до Дня закоханих. 59 гривень. Далі дивимось. По 44 гривні, по 32 гривні. Різні кольорові ниточки для того, щоб ви могли плести. Або на подарунок тим, кому це потрібно. Далі 39 гривень візитниця. Подивіться, для того, щоб зберігати візитки 39 гривень. Можливо, комусь потрібно. Тут що в нас? Гаманець. Гаманці різні в акції по 69 гривень. Є червоні, є зелені. Є трішки дорожчі по 129, по 89.
Ну, в офисах, знаешь, такие стоят упакованы.
Подивіться, є кольорові, є різні, різні варіанти.
Это полка. Да это она говорит.
Тож обирайте, перебирайте. Є варіанти для подарунків. Багато різних гаманців. По 79. Зелененькі, бачите? Є рожеві. Тож перебирайте, вибирайте те, що вас цікавить. Так, далі дивимось. Це у нас гаманець 89 гривень. В коробочці. Вже вважайте запакований варіант для подарунку. Ось так він виглядає. 89 гривень. Для чоловіків. Так, далі. Що тут у нас ще є? Так, дивимось. Є візитниця 14 гривень. Є 119. Це у нас ключниця для зберігання ключів. Так, далі. Дивимось. Гаманець жіночий, 99 гривень. Подивіться. Оце, до речі, непогані варіанти по 99 гривень. Далі іграшка 129 гривень. М'яка. Подивіться, як виглядає в акції. Є ляльки в акції 39 гривень маленькі, є великі по 64 гривні. Далі дивимось. Папір для пакування 12 гривень. Так, тут у нас що? Іграшка 97 гривень. Даруй любимим. Їх тут так накидали, тож треба розбиратись, яка саме іграшка ще в акції. Далі тут ще є гра 18+, яка розкриває темні сторони. Ага, це гра з алкоголем. 55 гривень. Тут у нас що? Мапа України. Також, я так розумію, в акції. Для діточок. Так, що в нас тут ще є? Ще є гра. 16+. Дівоча гра. Далі гра 34 гривні для діточок. Настільна гра для дітей дошкільного віку. Ага, подивіться. Дітки повинні розбиратися, де чия мама. Де мама свинка, де мама собачка і так далі. Гра на логіку 34 гривні. Далі, маса для ліплення 12 гривень. Подивіться, який пакунок. І з цієї маси можна виліплювати різні фігурки. 12 гривень коштує. 37% знижка зараз на неї. Далі, набір творчості в акції зараз. Ось такий набір коштує 34 гривні.
Виліплювати ось такі фігурки, як намальовані. Так, далі дивимось. Армія. Це в нас бінокль армійський, 29 гривень. Даруй любимим. Так, що в нас ще тут є? Так, тут у нас є гелікоптер 34 гривні. Даруй любимим. Подивіться, як він виглядає. Трішки його треба буде зібрати. І все, можна гратися. 34 гривні коштує така іграшка. Так, далі. Дивимось, 149 гривень. Штормс. Ось така машинка. І вона, до речі, непогано виглядає більш-менш за свої гроші. 149 гривень. Здоровий автомобіль. Далі конструктор для діточок 99 гривень. І дивимось. Подивіться, мопед доставка. Можна зібрати ось такого мопеда за 99 гривень і гратися. Є ще автомобілі, транспорт різний. Далі, що тут у нас є? Армійський човен. 88 гривень. Тож, бачите, є для дівчаток і для хлопчиків подарунки. Далі, дивимось, як воно називається. Pop-It, здається, так? 29 гривень. Зараз в акції. Коштував 34. Є дартс 229 гривень. Зараз коштує, давайте на нього подивимось. Ага. Вивішується на стінку і треба кидати кульки. Кульки в ціль. 229 гривень. Цікава гра. Якщо до вас прийшли друзі. Так, далі, знизу, що це у нас? 77 гривень. Монополія. Подивіться, яка настільна гра. Зараз в акції. Гра довга. Треба потратити кілька годин. Тож, беріть на компанію. Далі дивимось. 9 гривень, 15 гривень. Для господарочок є ось такі кошики. Подивіться, є різні варіанти. Обирайте, перебирайте, кому який потрібен. По 9 гривень. Далі дивимось. 77, 99 гривень. Тож, дивіться, як виглядає. Можливо, когось цікавить такий варіант. Зараз в акції. І також бачу, знижка зараз 14 гривень. Коштують наліпки. Ось такі сердечки є до Дня закоханих. Є тут з чого вибрати. Тож обирайте, перебирайте, 14 гривень. І також на касі знайшов фігурки шоколадні по 15 гривень у вигляді серця. Також до Дня закоханих. 15 гривень зараз коштують. Так, далі дивимось, 19 гривень. Медведики, сердечки.
В асортименті три варіанти. Так, далі 3 гривні. Це в нас ось такий маленький льодяник. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Всім пока-пока.